Вже трошки темновато. Зараз сонце сяде, тому воно вже виключається. От. Чи початок, чи кінець вулиці. <clears throat> Продовжую знімати. Там машини їдуть. Відійду трошки в сторону. От весна, квітують дерева, каштани вже зацвіли. Це, здається, чи 26, чи 28. Я вибачаю, погано бачу. Катаракту треба робити операцію. Ну, не в тому суть. От посадили от клени такі цікаві. Мабуть, канадські чи якісь. Наташа, я думаю, ти мені все-таки відповіси, яка тобі цікава була будівля, щоб я зміг звернути, тому що так не знаю. Йду просто по вулиці. Бачиш, які стіни побудували. Не побачиш, не зайдеш. Якось так було, що в мене тут були знайомі на цій вулиці. Ходив в гості. Але вже дуже давненько не був. Цікаві клени. Вже зараз таке гаряче коричневе. Або яке, не знаю, дівчата кольори краще знають, який то колір. От тут, здається, проживала Лена Кравченко. Можливо, і проживає, бо давненько не бачились.
Ось така вона, Суворова. Так, дуже зупинятись не можу. Якісь ремонти. Щось будують, щось майструють. Диви, які гарні клени. Коричневі. От хлопці відпочивають. Субота сьогодні. Оце старі будівлі. Можливо, тут десь була. Хочеться тобі зафільмувати, але якби я знав, що конкретно. То поки що так, як є. Потім десь постараюся пройтись якимось буднім днем в день, де буде більше світла і сонечка. І воно буде контрастніше. Так бачиш, он збирається дощик. Треба додому поспішати. Там навіть на дворі якісь паразоля. <clears throat> Гаражі.
Наталя, не знаю, де ти тут жила або який тут в тебе інтерес. Це от шпиталь, поліклініка. Тут колись я сам ходив, працював. Зараз зачинено. Наближається вже вулиця до кінця. Побудований новий будинок. Ну, як новий, він вже давно старий. От, невдоволені велосипедисти, коли вони по тротуару їздять, то нічого. От дивись, які побудували вже давненько. Інтернат, пам'ятаєш, можливо. Будинок на розі, як я кажу. Ще одна будівля. Ну, вона якби одна, але вона продовжується від того боку, де оця була за нею. Компанія Ромсільбуд. Набудували. Ну і от, можливо, тебе ця будівля цікавила. Її поки що не чіпали. <clears throat> Але навкруги потихеньку розбудовують. От що твориться напроти. Будівля, стоянка машин. Є якийсь, мабуть, спортивний комплекс. От і все, що міг тобі показати про Суворова. Пиши конкретніше, що тобі треба, або ти побачила все, що хотіла. Всього найкращого.